Добрий день, друзі! Ми сьогодні знаходимося на Львівському ендоваскулярному курсі і хотів спитати нашого інтервенційного кардіолога, що тобі сьогодні сподобалось?
Доброго дня. Е, Дуже цікава науково-практична конференція. Мені особливо сподобалась е, доповідь про особливість і тривалість подвійної антитромбоцитарної терапії. Були розглянуті ризики кровотеч. Також досить цікава доповідь по ускладненнях інфаркту міокарда і, звичайно, м, сесія по нейроінтервенції, по е, діагностиці ішемічного інсульту, по тромбоаспіраціях, тромбекстракціях. Дійсно дуже насичена програма на високому рівні.
Так, я хотів теж доповнити, що насправді я от е, на цій конференції дізнався про інтервенційну нейрохірургію, і тут розказується, коли от в людини стається інсульт, робиться операція, забираються ці тромби з головного мозку, і людина, ну, завжди з інсультом вона паралізована або, ну, переважно паралізована, і забираються ці тромби, і цей параліч, він, ну, можна сказати, регресує. І людина після чого може спокійно ходити і жити своїм життям. Так що слідкуйте за нашим відео і бажаю всім здоров'я!